Це не підводний човен, а центр управління ядерною зброєю радянських часів, 40 метрів під землею.
Ага, вот. Я только ввожу, что вот ракета летит по 15 плану.
Я тільки вводжу, що ракета летить по 15-му плану. А чи Нью-Йорк це, чи Бостон, цього я не знаю.
А что это, что Нью-Йорк или Бостон, это я не знаю. Вот левой рукой нажимаешь на вот эту кнопочку, правой поворачиваешь ключ.
Лівою рукою натискаєш на цю кнопку, правою повертаєш ключ. У 1980-х роках, коли Геннадій працював, лише на цьому місці базувалося 10 радянських ядерних ракет, готових завдати удару по американських містах за лічені хвилини. Зараз це музей, а Геннадій – екскурсовод. Після розпаду Радянського Союзу нова незалежна Україна успадкувала на своїй території третій за величиною у світі ядерний арсенал. Вона відмовилася від нього в обмін на гарантії безпеки, відомі як Будапештський меморандум. Виявилося, що обіцянки з боку Росії, США та Великобританії мало що значать.
There are more and more Ukrainians who regret the fact that their country gave up these weapons.
Все більше українців шкодують про те, що їхня країна відмовилася від цієї зброї.
They say if Ukraine still had nuclear weapons, maybe Russians wouldn't have invaded.
Вони кажуть, що якби Україна все ще мала ядерну зброю, можливо, росіяни не вдерлися б.
Fact is, in the 90s when all this was Ukraine couldn't afford to keep all of this up.
Річ у тім, що в 90-х роках Україна не могла дозволити собі утримувати все це.
War with Russia was unthinkable, but now, 3 years after the full-scale invasion, people here are wondering, how does Ukraine without nuclear weapons protect itself from a bigger nuclear armed neighbor in Russia that constantly threatens to attack it with those very same warheads that would have been based here back in the day?
Але зараз, через 3 роки після початку повномасштабного вторгнення, люди тут ставлять собі запитання, як Україна без ядерної зброї може захистити себе від Росії, яка постійно погрожує напасти з тими ж боєголовками, які колись базувалися тут. Єгор Фірсов був обраний до парламенту України у 2014 році. Після вторгнення Росії у 2022 році він пішов на військову службу і зараз командує підрозділом безпілотників.
Ну, ми вже проходили болісну історію з Будапештським меморандумом, нас просто надурили. І зараз ми проливаємо кров за те, що нам не дали ніяких гарантій, і суспільство ніколи не допустить, щоб таке повторилось знов.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії Україна підписала низку двосторонніх угод у сфері безпеки з такими країнами, як Німеччина, Великобританія та США. Вони включають зобов'язання постачати зброю та консультуватися протягом 24 годин, якщо Україна знову зазнає нападу. Фірсов вважає, що цього недостатньо. Окрім падіння режиму Путіна чи вступу України в НАТО, він бачить ще один шанс для досягнення тривалого миру – міжнародні миротворці.
Декілька тисячні контингенти по всій лінії фронту від, там, умовно кажучи, британців, французів, німців, поляків. Це суттєва гарантія, що, можливо, буде мир і війна далі не продовжується. Всі інші види домовленості, це гарантовано, що війна знову почнеться колись. Можливо, через місяць, можливо, через рік.
Аналітики кажуть, що для цього знадобляться десятки тисяч військовослужбовців. Навіть якщо, і це велике якщо, такі країни, як Німеччина і Великобританія, будуть готові ризикнути і відправити своїх солдатів протистояти Росії, велике питання полягає в тому, чи є у них достатньо військ для цього.
Роуз Геттемюллер була високопоставленою американською дипломаткою. На початку 90-х років вона керувала американськими зусиллями з контролю над ядерною зброєю в колишньому Радянському Союзі.
Did not foresee the aggression that has come out of Putin's Kremlin and out of Moscow during this current period.
Ми не передбачали тієї агресії від путінського Кремля і Москви протягом цього поточного періоду. Можливо, ми повинні були, можливо, це було наївно.
Perhaps we should have, perhaps that was naive. But nevertheless, I think it's good to remember that the Budapest Memorandum and the trilateral statement, those arrangements bought Ukraine 30 years of independence and sovereignty to establish itself as a strong country, able to fight for its survival as it's been doing for the last 3 years.
Але я думаю, слід пам'ятати, що Будапештський меморандум і тристороння заява – ці домовленості купили Україні 30 років незалежності і суверенітету, щоб утвердитися як сильна країна, здатна боротися за своє виживання, як вона це робить протягом останніх 3 років. Геттемюллер скептично ставиться до того, що всі 32 члени НАТО зможуть домовитися про миротворчу місію, але каже, що присутність військ навіть невеликої кількості могла б змінити ситуацію.
The whole point of having boots on the ground from NATO and EU member states would be to essentially be a deterrent force and a kind of tripwire for a larger engagement, which Russia would always have to fear should they attack countries that are from NATO and the European Union.
Весь сенс присутності військ країн-членів НАТО і ЄС полягав би в тому, щоб бути, по суті, силою стримування і своєрідною розтяжкою для ширшого залучення, яке Росія завжди повинна буде побоюватися, якщо вона нападе на країни НАТО і ЄС. І попри все заявлене Трампом, Геттемюллер вважає, що йому все ж доведеться зробити більше, ніж йому зараз хотілося б.
Well, honestly, I think that Mr.
Чесно кажучи, я думаю, що пан Трамп хоче бути великим миротворцем, так?
Trump wants to be the big peacemaker, right?
Він не захоче, щоб його вважали тим, хто програв ці переговори.
He will not want to be seen as the loser out of this negotiation.
Я думаю, що Сполученим Штатам доведеться досягти певних домовленостей і зобов'язань, і це буде частиною остаточної миротворчої угоди.
I do think that the United States will have to reach some agreements and commitments, and that will be part of a final peacekeeping deal.
Попри всі неофіційні брифінги, які стверджують протилежне, наразі немає жодних реальних ознак того, що Україна серйозно думає про те, щоб спробувати повернути собі ядерну зброю, подібну до цієї. Експерти кажуть, що на це підуть роки, і це майже неможливо зробити таємно. Але інші країни, що мають великих ядерних сусідів, безумовно будуть дивитися на Україну, щоб зрозуміти, чи можна довіряти обіцянкам Заходу щодо безпеки, або чи потрібно їм розробляти власні плани «Б».